Привіт. Зібрав, тестанув, коротко розказую, буде ще довше відео. Значить, коробка, основний вимикач, автомат. Тут стоїть конденсатор, діодний міст. Значить, все по кольорам, плюс-мінус, сонце, даю кабель. Від нього до акумулятора такий самий, як у вас стоїть. Так? Значить, на один з кабелів має чорну частину, не переплутайте. Ця техніка не любить переплюсовки. Переплутати — згорить. Значить, їде ось цей інвертор. Він вміє на вхід брати чотириста п'ятдесят, здається, вольт. п'ятсот вольт максимально. Ну, чотириста п'ятдесят робоча. Е, значить, суть така, що це зарядний від любого генератора. Та? Тобто генератор підключаємо через двісті двадцять. На вхід можна дати більше, ніж двісті двадцять, можна дати двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті вісімдесят. Тому що е, він трошки більшу напругу любить, але це ми поговоримо вже пізніше. Значить, клеми. З'єднайте по, по можливості клеми не на акумуляторі, а на, на інверторі. Або на цьому, або краще на кінгу. Та? Тобто ці клеми кинути в паралель з кінгом. Та? Тому що тут дуже слабкі оці клеми, я вже тут відламав одну. Там по-, треба, треба висверлювати, коротше, ціла історія. Е, значить, він вміє заряджати звідси на е, акумулятор і одночасно він вміє давати двісті тридцять вольт. Так? Тобто, якщо потрібно. Їде інвертор, їде оця коробка, їде кабель один, кабель другий. Дякую. Так. Схема двісті двадцять. Зайшло, попало на автомат. Ну, цей автомат на шістдесят три ампера, це виключно силовий ключ. Вмикати, вимикати. Значить, з нього йде на шістнадцять амперник. Ось, з нього йде на діодний міст. З діодного моста плюс-мінус йде на електроліт. Електроліт тут дві тисячі двісті мікрофарад. Я дам ще в з-, в запас на тисячу мікрофарад, на випадок, якщо слабенькі генератори будуть дохнути при старті. Так, що у нас є? Значить, у нас він включений. Відповідно, міряємо ей сі. ей сі у нас прийшло двісті тридцять два вольта. Так? двісті тридцять два вольта. Так само ці двісті тридцять два вольта тут і тут. На вході нема. Вмикаємо. Опа. шістнадцять амперник не вибиває. Коли, ну, електроліт я вже перезарядив, тому він і не, він і не вибив. Значить, от у нас двісті тридцять вольт ей сі, так? Тепер поміряємо, що у нас по ді сі. Так, міняємо ді сі і підключаємо. Раз, два. Так, значить, ді сі у нас от зараз двісті, триста вольт. триста вольт тут на клемах електроліта. Ці триста вольт будемо давати на вхід інвертора. Так, якщо ти залізеш пальцями до електроліта і тебе уб'є, я приїду і тебе уб'ю ще раз. Так? Тепер у нас техніка безпеки. Значить, от виключено двісті двадцять, розетку включено. Тестер включений на ді сі. Міряємо на клемах конденсатора, так? двісті дев'яносто три вольта. Тому пальці на язик сюди не лізти. Ця штука небезпечніша, ніж двісті двадцять. Значить, яким чином треба, е, розряджати його? Так? Тобто найпростіший варіант, щоб його розрядити, це треба закрутити клеми. Так? Щоб можна було зрозуміти, що, про що йдеться мова, так? І якої сили тут заряд дві тисячі двісті мікрофарад. Все зрозуміло? Пальці не пхати. Так, і тепер після розрядки.
Воно дуже небезпечно.
Так, я просто продемонстрував людині, щоб люди знали, що це дуже небезпечно. Після розрядки на ньому дев'ять вольт. А тепер можна лізти язиком. Ми ж живемо в теплій ванні, правда? Так, завів машину. Що таке? Не буде. Значить, акумулятор розрядився, тому що я його не включав вже півтора роки. Тому прикурив. Вже я його перевірив. Ну що, заводимо? Так, включено. Включено. двісті тридцять. Ідемо далі. Так, двісті двадцять дев'ять вольт.
Пішло на наш пристрій. Так. І з нього на інвертор. Виключаємо інвертор. Пішло на клемну коробку сонця. P V in, плюс-мінус. Так. Мінус, плюс. Так, виключено. Вмикаємо. Тепер слухаємо, як буде себе вести генератор. Може виключити на ньому е, цю автомат. Трохи йому було непросто. Без акумулятора. B P. Окей. Без акумулятора йому змісту нема, так? Працювати. Але схема працює. Інвертор бачить сонечко, так? Тепер треба запустити його на акумулятор. Далі буде. Так, підключив такий самий акумулятор. Інвертор включився. Це Андрій Портер. Дякую. Помилки наче нема. Тепер підключаю е, Bluetooth і налаштовую його параметри. Так, підключаємося до нього. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пара. Значить, дивимося. Максимальний зарядний струм стоїть десять ампер. Так? Давайте подивимося. От, п'ятсот вісімдесят ватт, так? Ставимо двадцять ампер. Пішов. Кіловат. Дивіться, дивіться, що важливо.
Ой, їй.
Важливо не закоротити плюс сонця на оцю масу.
Я пішла.
Нікуди не торкнутися.
Ми на поролони. Я сама ти на поролони.
Вони горять від цього. Тому, коли збираєте, переконайтеся, що у вас оцей провід виключений, що на ньому нема потенціалу.
Ну що?
Так?
А, там вже зайняли.
Як його можна переконатися? Виключити вхід, так, щоб нічого не йшло на нього. Пам'ятаємо, що на електроліті є потенціал, так? Тобто тут є потенціал. Коли ви будете його вставляти, обов'язково треба Коротнути між собою плюс і мінус, розрядити електроліт, а тоді тільки вставляти. І на виключеному, щоб був він повністю виключений. Кнопка, щоб була виключена, тобто ні в якому разі. Тому що оце сюди горять. Важливо. Ще є проблема в цього інвертора, та й не тільки в нього, це яким чином закрутити оці гайки. Та? Тут на тринадцять гайка, треба мати головку на тринадцять, тому що якщо ця гайка впаде десь туди, там он якраз електроліт, вона може щось закоротити. Тому при зборці ні в якому разі її туди не, не загубити. Не знаю, пластилін, папір підставити під ключ, магніт, як завгодно. Придумайте, яким чином цього не допустити. Також, коли збираєте, не боїмося акуратно від'єднати ці два роз'єма звідси, і потім вже, коли збираєте, їх під'єднати.